Переглянувши велику кількість роликів про органайзери для авто, я ретельно дослідила їхню конструкцію та використані матеріали. Я не знайшла ідеального варіанту, який би об'єднував усі необхідні функції у одному саквояжі та був би бюджетним. Для мене ідеальний саквояж – дві зручні ручки на зовнішній стороні для легкого переносу та транспортування, липучки на дні та збоку для надійної фіксації органайзера у багажнику авто. Виконаний з екошкіри, яка вбирає вологи і проста у догляді. Модульна конструкція, яка надійно кріпиться за допомогою липучок. Це дозволяє складати органайзер для зручного зберігання або транспортування. Дві внутрішні кишені з кожного боку органайзера для дрібниць та особистих речей. Резинка всередині для фіксації пляшок та інших предметів. Таким чином, я вирішила поділитися своїм майстер-класом, як створити автомобільний органайзер на своїй битовій машинці з економією 60% порівняно з магазинним варіантом. Тож почнемо. А я Ксенія.
Стосовно викройки органайзера. В мене його розмір буде 60 см, висота 30, а глибина 28. І ось в мене вже перенесена викройка з усіма частинами. Вона буде повноцінною. Передня стінка буде 20 см, плюс 0,5 см на підгиб тканини. 28 – це днище, тобто ширина корзинки, задня стінка і кришка. Вона буде скошена. Це 19, 13 та 7 см. Як це виглядає в житті? От моя викройка. Я її зараз вам складу. Так, ось у нас передня стіночка, ось так. Потім буде дно, задня стінка і скошена кришка. Тобто буде ось так. Це моя викройка до бокових частин органайзера. Тут такі ж самі розміри, як і на основної викройки. Висота – це буде задня частина 30 см, глибина 28 і з передньої сторони 20 см, а верхушка 19. Все точно так же по сантиметрам, як і на основній викройці. І я додаю ще по 5 см з кожної частини, щоб це були як вушки, на котрі будуть нашиватися липучка і кріпитися до каркасу сумки.
Тепер що я викраюю? Ось у мене є отакий утеплювач, він товщиною 1 мм. Я просто викрила ось такий квадрат, а потім буду вже вирізати. Шкіру викроїла. Тут я малювала, вчилася робити ромбики, тому не звертайте увагу. І ось таку подкладку викроїла, яка буде з внутрішньої сторони кожи. І ось такі кармашки пришпандьорила. Тобто загалом буде вигляд ось такий. Всього цього треба по дві штуки. Два утеплювача, два кожзами, дві подкладки. І це буде разом бокові частини. Тепер треба пришити уплотнитель до тканини. Щоб нічого не смикалося, я собі придумала такий метод. Беру двосторонній скотч у усіх сторонах, роблю собі закріпи, фіксую. Мені цього достатньо. Як буду я строчити? Спочатку я пройдусь по всім лініям в цю сторону, а потім в цю сторону. Можливо, ви раніше стикалися, що еко-кожу не бере машинка. Треба, наприклад, голку мати саме для кожи, лапку там не залізну, пластикову поставити. Тобто куча забобонів в плані підготовки треба, щоб вона строчила. В мене є свій метод, котрий мені розповіла моя тітка Галюня, і я йому придержуюсь вже дуже багато часу. Що я роблю? Я беру ватку, звичайне машинне мастило, для швейної машинки. І ось так проходжусь по лініям, де я буду строчити. І ви побачите, що не пропускає шов нитка, та і все строчить гарно, як мені й потрібно. Тому користуйтесь, якщо ви до цього такого методу не знали. Як бачите, працює. Тому йдемо далі.
Обов'язково допомагайте собі руками, трішечки натягуйте тканину, щоб не було ніяких заломів.
І ось так в мене вийшло. Потім воно натягнеться і нічого ось цього не буде видно.
Коли квадратики зроблені, то викраюємо вже за викройкою частину. Звісно, я знаю, що ви подумали, навіщо я цим страждала, бо можна купити готову тканину. Знаю, бачила, але хотіла зробити це власноруч, щоб розуміти для себе, чи можу я таке робити, чи не можу. Коли викроїли, то обов'язково намічені лінії переносимо, де буде потім згинатися тканина.
Для того, щоб стіночки були плотнішими, треба щось в внутрішню частину вставити. Можна ізолон сюди вставити, кош-картон, картон п'ятислойний, гофрирований. Але я же роблю все по бюджету. В мене є дуже багато залишків картону з різної техніки, тому я його сюди вставлю. Це буде перший слой. Другий слой в мене буде це пластик. Це в мене був, я не пам'ятаю, щось я у ванну купляла для душової гарнітури. І це була як упаковка. І вона мені якраз і підійде. Тому на майбутнє не викидуйте усякий хлам, бо іноді він може вам знадобитись. Так, це я намітила собі лінії, але вирізати я буду десь на 0,5 см менше. Це для того, щоб потім, коли ми все зшивали, то у шві не було ось цього пластику. А вдруг моя машинка цього не візьме. І що я потім буду робити? Тому я на 0,5 відступаю і ось, користуючись лінійкою і канцелярським ножем, вирізаю свою майбутню стіночку. Все, готово. Ось бачите ось ці лінії? Краще ложити ось так по ним, щоб отак вдоль було. Важкіше зігнути картон. А якщо положити ось так по ось цим лініям і ось так розкроїти, то він дуже швидко може ось такі заломи робити. Тому викраюємо ось так, без ось цих вушок. Я накреслила собі і тепер так само вирізаємо на 0,5 см менше, ніж ця лінія.
Усе, думаю, цього буде достатньо для того, щоб стіночки стали плотними. Чому я зробила окремо ці частини? Тому що у готовому вигляді ось тут вони виконують свою функцію на всі 100. І я лише ось тут прокладаю ще строчку, котрій не заважає ні картон, ні пластик, а лише на цій строчці кожа та синтепон. І все. І ще це економія картону, бо дуже складно знайти досить великий шматок. Цей метод теж працює, бо ви бачите наглядно, як воно виходить. Тепер всі ці частини треба об'єднати. Я буду використовувати клей, ось такий універсальний, він підходить для цього. Спочатку на ось цю тканину зі зворотньої сторони нам треба приклеїти картон. Ось бачите, в мене є тепер відстань між картоном, де буде прокладен потім шов, котрий потім буде допомагати ось так згинатись тканині. Далі одразу ж зверху приклеїмо пластик. Тепер, щоб все добре висохло, треба під якийсь прес десь на годин 6-8.
А поки воно буде все сохнути, зроблю ручки.
Потрібно відрізати стропу 25 см та кожу 8 на 15. Кожа в мене тоненька, то я її проклею дублеріном.
Так, і ось що ми маємо. Ми все склеїли. Тепер треба пришпандьорити ручку. Правильніше пришити ручку до того, як ви все склеїли, коли тільки кожа та синтепон. Але я цей момент прогавила, тому я буду пришивати зараз. Пришила і робіть з нахльостом ось таким, щоб рука легко просовувалася і витягувала органайзер з багажника. Далі пришиваємо по всім частинам ліпучку. У мене ось така 5-сантиметрова, чорна. Ось так прикладаємо до ось цієї позначки. Ми її повинні пришити з усіх сторін. У мене ось тут трішечки не вистачає, але це не біда. Потім кантик усе це перекриє. Ліпучку настрочила з усіх сторін. Не вистачило в мене 5-сантиметрової завширшки, її дуже важко зараз знайти, тому обійшлася 3-сантиметровою. Я трішечки відступила, бо тут буде кантик, і пришила. Тепер по цим наміченим лініям треба прокласти шов, для того, щоб тканина легше згибалася. Тут якраз немає картону в нас. Все зробила. Тепер беремо стропу, у мене вона завширшки 3 см, і треба зробити кантик з усіх сторін. І того ми маємо дві бокові частини для органайзера та одна внутрішня частина, яка буде служити перегородкою. Всі лінії я їх же зараз перенесу і на ліцьову сторону, і спочатку буду робити квадратики. Усе намалювала собі мої квадратики і вже зафіксувала утеплювач за допомогою скотчу. І тепер буду їх настрачувати.
Витратила я на це десь годину і подивилася одну серію серіалу.
Після того, як нашила квадратики, я вже пришила ліпучки. На частині передній, де 20 см, я ліпучку тут вздовж прошила. Потім це ж у нас днище, теж ліпучки посередині відцентрувала. На задній частині, де у нас 30 см, ці ліпучки нашиваються для того, щоб потім органайзер стояв у машині і не смикався. І потім там, де в нас вже кришка, де в нас 19 см, це верхня частина кришки, я тут пришила ручку. Стосовно підкладу. Ось я теж вже пришила ліпучку, і як це виглядати буде. Тобто зачинятися органайзер буде ось так. Оп, і все. Цю ліпучку важливо не переплутати. Одну частину з ліцевої сторони пришиваємо, а іншу з сторони підкладу. Тепер стосовно підкладу. Спочатку я його розкроїла та намітила собі лінії, де буде перегиб тканини. І зі сторони, котра буде всередині органайзера, я спочатку повинна приклеїти картон. Я вже нарізала собі частини. Ось так їх розкладаю. У мене не вистачило плотного картону на всі, тому одну частину я буду робити з двох шматочків. І як ви бачите, в мене залишається відстань 0,5 см між картонами. І тепер їх потрібно склеїти. Картон вже приклеївся. І тепер треба з цієї сторони нашити ліпучки. Ось отак буде виглядати. Треба її пришивати по передній частині, по дну, по задній кришці та по частині верхній. З однієї сторони одна ліпучка, інша, і посередині Так як у нас тут буде перегородка. Але я ще хочу додати на задню стінку резинку, щоб її ось так пришити і можна було складати ще якийсь інструмент. Тому спочатку я нашию її, а потім буду нашивати саму ліпучку. Я її менше відрізала, щоб було натягнення. В мене ось ця ширша ліпучка, ніж ця, тому що я вже казала, що мені не вистачило 5-сантиметрової. Тому це не має різниці, все одно буде все склеюватися. Тобто ми пришиваємо ліпучку по передній частині, по дну, по задній кришці та по самої кришці, де 19 см. А там, де в нас вже буде закриватися, тут я вже пришила ліпучку. Чому ми зараз ліпучку пришиваємо, а не вже в готовому вигляді? Щоб ці шви не були видні на ліцевій стороні тканини.
Пришивати було дуже важко, тому я це робила ще й стоячи. Щоб все було ідеально? Ні. Це, мабуть, не про мене. Я не розрахувала то, що в мене машинка однієї ширини, а мій органайзер набагато більше. Тому я до середини, щоб пришити липучку, ніяк не можу дістати. Як з усіх сторін я не кручу, нічого в мене не виходить. Отже, як я виходжу з цієї situation? Там, де машинка в мене змогла дістати, я проклала малесенькі шви. Далі взяла паутинку, приклеїла ліпучку до тканини, зафіксувала таким чином, щоб вона не смикалася, взяла велику голку циганську, яка в мене була, і почала прокладати стежок з двох сторін ліпучки. Одне радує, що цей шов не буде помітним, бо там, де зі сторони картону буде далі шкіра наклеєна, а на ліпучці чорна нитка, ну всім зрозуміло, вона не дуже виділяється. Тому ось такий метод я собі і придумала. Цікаво, а як би ви вирішили цю проблему? Можливо, ваша ідея була би набагато краще. Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Все, нарешті дві частини в мене готові. Тепер треба їх склеїти. Накладаємо один до одного.
Щоб все гарно склеїлося, відправляємо на ніч під прес. Коли все висохло, я почала прокладувати шви, там, де в мене перетин двох картонів. Але я не всі шви змогла зробити, бо не до всіх дотягнулася. І тому я їх потім всі розпорола. І знаєте, без них все і так працює. Залишилися останні штрихи, треба пришити кантик. Це теж дуже важко, але моя машинка з цим впоралася. Там, де у вас кути 90 градусів, то трішки їх відріжте, щоб вам було зручніше пришити кантик. І мажте мастилом, тоді машинка буде йти плавніше і не буде рватися нитка. Тепер давайте поглянемо, наскільки легко можна скласти цю сумку. Після перегляду повного відео ви вже усвідомили, що такий органайзер можна шити навіть на звичайній швейній машині. Так, це складно, але цілком реалізуємо. Щодо економії, давайте порівняємо. На різних сайтах сумки такого розміру коштують від 1800 до 2000 гривень. А ось мої витрати. Більш детально, скільки чого я купляла, залишаю вам в описі до відео. Гадаю, ми з моєю машинкою заробили від вас вподобайку. Хочу почути ваші враження. Як вам така ідея? Чи є щось, що б ви змінили або покращили? Напишіть у коментарях. І всім дякую за увагу. Па-па!